Команда Трампа просто повторює е, тези Кремля е, про те, що Україна сама винна у війні, що Україна могла запобігти війні, про те, що Зеленський боїться виборів, що там він диктатор і, і всяке таке. А Ілон Маск нещодавно то взагалі е, використав таку фразу про несправжню країну, але в бік Канади. Це, так би мовити, смішно, на, на, коли е, посадовець е, називає іншу країну несправжньою, країну з багаторічною історією. Ну, якщо Україну е, понов- поневолили то одні, то інші, е, мінялися, кроїли, то Канада, вона, ну, незалежна, вона ні, ніколи не під ким не була, тому якось смішно, які ще будуть перли від команди Трампа. Подивимо, подивимось, почуємо, що буде далі.